Протягом останніх років все більшої популярності набувають інтер'єрні прикраси, виконані у техніці квілінг. Цей вид мистецтва чіпляє майстрів своєю неповторністю та цікавістю. Створювати шедеври у цій техніці вчилися і відвідувачки майстер-класу, який пройшов у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Це філігранне мистецтво скручування паперової кольорової смужки у спіралі і методом моделювання цих елементів створюються різні, скажімо так, композиції. Це і квіти, і пташки, і метелики. А ми сьогодні обрали тему літа, адже у нас квітковий кошик.
Ця техніка зручна і прекрасна, каже тренерка заходу миколаївська майстриня Віра Жевнер. За її словами, знаючи основні форми ролів, з яких виготовляються композиції, кожен може пофантазувати та створити щось унікальне.
Я використовувала її в своїй роботі разом з скрапбукінгом, з іншими техніками, але саме з використанням тільки квілінгу це у мене перша така листівка.
На цю роботу майстриню надихнули витвори однієї із колежанок. А от форми пелюсток, як і способи їх виготовлення, пані Віра підшуковувала у мистецькій літературі. Адже різноманітні вироби з квілінгу, витончені листівки та панно точно припадуть до душі шанувальникам прекрасного. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».